Обороняли не лише культуру, але й столицю. Експонати музею військові використовували у захисті Києва.
Це від, здавалось би, невеликих предметів технічного озброєння. От, наприклад, як виявилося, що одним з найрідкісніших чи найбільш запитуваних елементів озброєння були станини, це тобто триноги до станкових кулеметів.
Угу.
Станкові кулемети були, а от триніг до них, ну, чомусь чи не було, чи було в недостатній кількості. Але найоб'ємнішим експонатом, звичайно, це були бойові машини піхоти, які у нас, давайте скажемо так, випозичені були нашими захисниками і які розташовувалися на мосту Патона, на в'їзді в Дарницький міст. Територіальна оборона скористалася нашими їжаками, які використовувалися оригінальними предметами, які використовувалися в обороні Києва в сорок першому році. І більше того, вони розташовувалися на вулиці Шовковичній, на одному з блокпостів, який вів до Офісу президента.